Так, по салоні. Сидіння в оригіналі не перешиті. Руль в такому стані. Автомат. Завівся з півтичка. Без проблем. Коротше, вона повністю в рідній фармі, фарбі. Ні одна деталь не кручена. Так, робота мотору. Димку нема. Димку нема. Антифріз поміняти, бо він взагалі страшний. Ні одна деталь не кручена, ні одна деталь не мальована. Я вам так різко перебіжу. Бо я вже й поміряв цілу. Пройоми теж, теж не мальовані. Всі стекла чотирнадцять. Тільки в сімнадцятому році лобовуха поміняна. сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок, сто двадцять п'ять по капоті тут хіба є. Тут піддуло. Видно, не видно, і тут піддуло. Тут таке починає. Але капот оригінальний. сто двадцять п'ять цілий капот. І він не кручений. сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять. Заднє сидіння взагалі як нові. Потолок хороший, без заломів. Карта грязна, декілька царапинок. Ця карта має легесенький залом і затерті кнопки. Зараз ще зроблю комп'ютерну, накладки. Далі. Тут теж нічого не кручено, я вже перевіряв. Нічого не мальовано, все в оригіналі. Сім місць. Тут трошки царапинок. Тут і тут. По зазорам добре, добре, тут добре, тут добре. сто двадцять, сто двадцять, сто п'ятдесят. Пройоми я теж все переміряв, там все, все добре. Реж-, резина зимова п'ятдесят процентів протектора, тормозний диск хороший. Колодки процентів вісімдесят. Ззаді теж резина хороша. Тормозний диск теж хороший, колодки процентів сорок.
Зараз перевірю, що комп'ютерну діагностику зроблю. Фара оригінал чотирнадцять, оригінал чотирнадцять, тут сибірки чотирнадцять. Радіатор оригінал. Тут все теж добре.